Я натурал, 22, чоловік. Запитуйте що завгодно. Із самого дитинства мене тягнуло до дівчат, а десь у 12 я зрозумів, що я гетеро. У 18 я був вже упевнений, що у мене стоїть на жінок, поки я не став геєм. <laughs> Бля. Поки я не став геєм, та й не можу. Сексуальність — це не те, що ми вибираємо, вона встановлюється з народження. Також я цисгендерний, і мені комфортно в моєму чоловічому тілі. Усім хейтерам, що кажуть, цисгендерним бути не модно, це не моя провина. Мій гендер відповідає моїй статі, я гетеросексуал, і я цим пишаюсь. В тебе просто чоловіка нормального не було. Це не так працює. Я настільки натурал, що навіть якщо відсмокчу чоловіка, то все одно залишусь натуралом. А ви вже пробували? Ні, не збираюсь. Спробуй і станеш нормальним. Звідки у людей такі думки з'являються? А ти сміття з дому сам виносиш? Так, один живу ж. Це ми ще побачимо. Як сміливо, так пишаюсь людьми, які можуть ось так відкрито заявити про себе на весь світ. Чи не здається вам, що ваша орієнтація зумовлена впливом пропаганди? Ні, я з самого народження був прихильником жіночих грудей. Бля, бро, у мене теж таке було, поки я не дізнався, що таке фембой. Раджу спробувати. <laughs> НКР чи Легіон Цезаря. Небагато грав у Fallout, але якщо вибирати між дикими варварами, що грабують і експлуатують мирний народ, і Легіоном Цезаря, я би обрав друге. Ваша натуральність не підтверджена, хоча вибір правильний. НКР, хоча в мене був вільний Вегас. <laughs> Чи виникають труднощі через твою орієнтацію? Булінг у школі, проблеми з колективом на роботі. Іноді ми з друзями називаємо один одного підорами і робимо в настолках підорські ходи. Але я вважаю, що це некоректно, бо всі ми гетеросексуали. На роботі всі гетеросексуали теж, ніхто не булить. У школі всі гетеросексуали були, кого знав, ніхто через сексуальну орієнтацію не булив. Навіть не уявляю, як так сталося. Здається, рубрика «Запитуйте що завгодно» ніколи не була настільки близькою до полу, підлоги, фундаменту, ґрунту, бази, точно, підземної, потужної скоріш, одне одному не заважає. Запитуйте що завгодно. Що ти, бродяга? Могло б бути і гірше. Сесія через місяць, помітив, що потовстів так значно, але нещодавно роботу знайшов, хоч і смерть яку нудну. Із боргами по навчанню розібрався, ніби й норм справи, але відчуваю, що просто існую, а не насолоджуюсь життям. Який пол? Дубовий? Чи ви мали на увазі стать? Моя підлога відповідає дереву. А що дерево питало в підлоги? Яка твоя професія? Маккарті? Можливо. Що кажуть батьки? Кажуть знайти дівчину і на кращу роботу влаштуватись. А ти впевнений, що ти гетеро? Може, це просто фаза? Як ти поняв, що натурал? Одного разу я побачив жіночі циці і зрозумів, це воно. Ти ще чоловіче не бачив. Але ж це і під бі підпадає. Я теж такий, важко жити, не приймають у суспільстві, відносяться з неповагою, думаю, вам це знайомо. Якось думали нашою спілкою провести марш за права натуралів, та нас розігнали ще на етапі організування. Сказали, немає нам місця у суспільстві. Мені дуже шкода, що сталася така ситуація. Ми всі в одному човні, друже. Не дай їм зламати тебе, будь собою. Разом нас багато, нас не подолати. Ми не бидло, ми не козли. Охуєнні пости пішли. Що дальше? В мене дві руки і дві ноги, запитуєте що завгодно? Це середньої якості жарт, який для більшості українців не дуже релевантний, бо у нас є лише певна невелика кількість небінарних ЛГБТКІАУ плюс-мінус дорівнює людей, ну і ще певна кількість людей приховує це від суспільства. Думаю, якби це написали у схожий, відповідно англомовний сабреддіт, то пана можуть абсолютно без жартів забанити за такий жорсткий жарт. Не розумію, для чого ви носите на публіку свою гетеросексуальність. Живіть як хочете, але не афішуйте, не потрібна ця пропаганда. Спробуй стендап. Чи вже придумав ти собі pronouns? Так, він, його або he, him, his. Я свідомо обрав таке звертання і буду засмучений, якщо до мене будуть звертатися за іншим гендером. Натуральний натурал натуралович, якщо я вірно зрозумів. Так, все правильно. Ви супергерой, натурал, на таких як ви тримається людство. Да, щоб на таке Вандархолм сказав. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Та що тут питати? Ну гетеро і гетеро, добрий вечір, доброго ранку. У коментах половина содомітів довбаних. <laughs> Гетерастам не місце в цивілізованому суспільстві. Не хочу, щоб на таких як ви дивились мої діти. Примусово треба лікувати від таких збочень. Це дуже жорстокі слова. Гетеросексуали не обирають, з якою сексуальністю народжуватись. Сподіваюсь, часом ви це усвідомите. Лише в таких, як він, і бувають діти. Крінж, я не розумію, чому такі дописи взагалі публікують. Коментарі виглядають як цирк. Це психічне захворювання, іди лікуйся. Боже, як оригінально, довго думав? Вибачай, це самий тупий пост в розділі «Запитуйте». Я натурал, це що зараз, екзотика? Уже б написав, як в тому анекдоті про ковбоїв, що я лесбіян, люблю жінок. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Якщо вам сподобався даний відеоролик, <laughs> можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і скинути другу. Ну а ще там комент можете написати, дзвіночок поставити і все таке. Па-па! Муа!